Думаєш, втомився? Ні, насправді це твоя їжа тебе вирубає. Дивись, є три продукти, які буквально крадуть твою енергію. Зараз розкажу. Перше, це швидкі вуглеводі у вигляді булочок, печива, солодкого. Вони піднімають цукор різко дуже сильно в крові, а потім так само різко його обвалюють вниз. І як результат сонливість і відчуття, ніби батарейка сідає. Друге — це жирна їжа. Коли ти на обід береш собі смажене чи якусь важку жирну їжу, організм витрачає купу енергії на перетравлення. Мозок отримує менше крові, і ти відчуваєш таку млявість і змученість, по суті, фізично не працюючи. І третє — це алкоголь. Навіть келих вина в день діє як гальмо. Він уповільнює нервову систему і створює відчуття розслабленості і втоми. Тому вино краще залишити на вечір з коханою людиною. І бажано, щоб це було вино сухе і червоне. І як рішення, хочеш більше енергії в день, змінюй швидкі вуглеводи на складні, це на гречку, на макарони з твердих сортів, цільнозерновий хліб, і додай білка, яйця, курка, риба, і пий воду замість вина чи газованих напоїв. Тоді енергії вистачить і для роботи, і для життя, і ти будеш прям літати, а не сидіти млявим. А ти підписуйся, став лайк, будуть питання, пиши мені.